Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Доброго ранку, сніданок з один плюс один в прямому ефірі. Якщо ви палите або не палите, в будь-якому разі для кожного з вас далі інформація обов'язково буде цікавою. Ну і приєднуйтеся до нашої розмови, обговорення. Отже, українські офіціанти хочуть домогтися повної заборони паління в кав'ярнях і ресторанах. Сьогодні з цього приводу Столична асоціація офіціантів збирає прес-конференцію. Підтримують ініціативу і деякі українські депутати. І навіть вже закон підготували. Що ж не так у наших ресторанах? Дивіться.
У нас не палять. Українцям заборонять курити у ресторанах. Законопроект найближчим часом розглянуть у Верховній Раді. Мовляв, зараз у кав'ярнях аж занадто задимлено. І це попри обов'язкове зонування для курців і некурців. Особисто я не курю і терпіти не можу сигаретного диму, але дуже люблю посидіти у кав'ярнях. Сподіваюся, сьогодні нічого не завадить мені відпочити з комфортом. Добрий день. А де у вас можна посидіти, якщо я не курю? Ага, дякую. Перший ресторан – перша прикрість. Аби потрапити до зали, де не палять, я мушу пройти крізь компанії із цигарками. Нікотинового диму вдихнула в повні легені.
Человек приходит не курящий, даже если с детьми, да, а тут идет разделение, вот соседний стол не курит, а здесь уже курят.
Одежда, как обычно, очень сильно пахнет. Приходится стирать потом и волосы тоже.
До наступного кафе прямую без оператора. Все фільмую на мобільний. Одразу потрапляю до зони, де не курять. Але радію недовго, бо дорогою до вбиральні курців не оминути. Вони зовсім поряд.
Правая сторона для курцев, а левая не для курцев. Но там везде накурено.
У людей свои потребности, поэтому я не вижу ограничений.
Вирушаю до наступної кав'ярні. Тут мене розчаровують вже з порогу.
День.
Там для курящих и не курящих.
Там, де не курять.
Возле бара есть столик.
І все, все зайнято. А там вікон немає, так? Да? А біля вікон це все для тих, хто курить, да?
Тут для курящих.
Виходить, якщо я не курю, то мушу сидіти у підвалі. Ось тут.
Курящий у нас вот здесь.
Нині палити у барах повністю заборонили у Франції, Норвегії, Данії та Великій Британії. Не курять і у більшості кав'ярень Нью-Йорка. То невже українські бари для курців? Незадимленого місця, відвідавши кілька кав'ярень, я так і не знайшла. Натомість добряче пропахла цигарками.